Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У районі Керченського мосту в окупованому Криму двічі на день лунали вибухи. Перший раз мешканці окупованого півострова могли бачити величезний дим, що піднімався над Кримським мостом. Окупанти пояснювали це роботою протиповітряної оборони Російської Федерації, а також запуском димової завіси біля мосту. Можна сказати, що така димова завіса зараз запущена над всією Російською Федерацією, громадян якої закликають не дивитися вгору і не усвідомлювати, що війна вже прийшла до їхніх домівок, як на суверенну територію самої Росії, так і до українських регіонів, окупованих Російською Федерацією. Однак після того, як окупанти повідомили про димову завісу, відбулася нова серія вибухів у районі Керчі. Таким чином, Керченський міст було атаковано двічі. І відразу ж після цього стало відомо про ще одні вибухи. Тепер вже не у акваторії Чорного, а у акваторії Азовського моря. Мова йде про порт Генічеське, який також був, очевидно, атакований дроном. Таким чином, можна сказати, що Збройні сили України не залишають спроб значно пошкодити інфраструктуру Російської Федерації на окупованих українських територіях, що є достатньо важливим. Важливим з багатьох причин. Перша причина, звичайно ж, логістична. Керченський міст, незважаючи на те, що Міністерство закордонних справ Російської Федерації називає його об'єктом для цивільних вантажів і для пересування людей, насправді є виключно військовою спорудою. Цивільні вантажі і громадяни Російської Федерації, які прямують на вкрадений їхньою владою курорт, це лише родзинка на кривавому тортику російської агресії. Володимир Путін і будував Кримський міст для того, щоб створити інфраструктуру для захоплення українських регіонів на півдні нашої країни, що й було продемонстровано відразу після того, як російський керманич ухвалив рішення про так званий великий напад на українську територію. Таким чином, пошкодження Керченського, Чонгарського, Генічеського мостів значно пошкоджують саму логістику російських збройних сил, їхні можливості боротися із наступом сил оборони України на окупованих територіях, а також плани російського воєнного командування по окупації інших регіонів України. Ну і, звичайно, якщо Українським збройним силам вдасться не просто атакувати мости, але й перервати так званий Кримський коридор, тобто дорогу по суходолу від Ростова-на-Дону до окупованого Криму через окуповані території України, тут російським військам і дійсно стане непереливки, вся їхня логістика буде знищена і за великим рахунком росіянам доведеться проявляти добру волю, тобто залишати окуповані українські території і повертатися на територію самої Російської Федерації. Однак все це може відбутися у майбутньому. В ситуації, коли дійсно вдасться прорвати Кримський коридор, ми не знаємо, за яких обставин і як це відбудеться. А ось те, що відбувається із Керченським мостом, ми вже бачимо. Згадаємо, що кілька місяців тому ніхто й уявити не міг собі, що Керченський міст стане реальною ціллю для Збройних сил України, що удари по Кримському мосту будуть буденністю російсько-української війни. І зараз це можна побачити хоча б з тих відео, які демонструються з Криму, відео, які показують нам так звану димову завісу над Керченським мостом і людей, які прогулюються по узбережжю і не звертають на це жодної уваги. Саме тому, що для них війна стала буденністю. Війна, можна сказати, прийшла до окупованого Криму, прийшла до Російської Федерації, і з цією буденністю громадянам Росії доведеться жити всі ті роки, які їхній керманич буде продовжувати свою жорстоку війну на виснаження України. Якщо росіяни вважали, що війна ця відбуватиметься тільки на території самої України, а вони будуть дізнаватися про цю війну з екранів своїх брехливих телевізорів від Соловйова, Симонян, Дмитра Кисельова та інших мерзотників, по яких плаче лава Міжнародного трибуналу по військових злочинців, вони помилялись. І саме тому треба усвідомити. Питання навіть не в тому, як зараз чергового разу пошкоджено чи не пошкоджено Керченський міст. Хоча рух по ньому, звичайно ж, припинився і буде припинятися ще неодноразово. Питання в тому, що рано чи пізно ця споруда буде знищена, тому що якщо бити по одній тій самій цілі багато разів, вона врешті-решт не витримує, врешті-решт знаходиться те місце, з якого починається остаточне і повне зруйнування споруди, створеної для окупації Українського півдня, споруду, що стала символом російських спроб анексувати чужу територію, споруди, яка нагадуватиме нам про жорстокі дії Володимира Путіна навіть тоді, коли сам російський керманич вже відправиться до своїх попередників Івана Грозного, Петра Першого, Йосифа Сталіна та інших жорстоких керівників Росії. Однак є дуже важливим, щоб Володимир Путін побачив загибель Керченського місту ще за свого життя, щоб через цей міст не могли переправлятися російські солдати, які їдуть на фронт російсько-української війни, щоб через цей міст не могла переправлятися російська воєнна техніка, яка зараз використовується окупантами для опору українським військам, що звільнюють нашу територію від цих бандитів у погонах. І, звичайно, курортникам з Російської Федерації також нема чого робити на українській землі. Хоча б тому, що вони прямують на територію Автономної Республіки Крим і українського Севастополя незаконно, не перетинаючи легітимні українські пункти пропуску, не отримуючи віз для відвідання української території. Таким чином, кожному росіянину, який відвідує Крим, потрібно усвідомити, що він є співучасником злочинів своєї терористичної держави проти України, співучасником анексії і окупації, а не просто людиною, яка вирішила позасмагати на вкраденому. І саме тому ми прекрасно розуміємо, що кожний, хто зараз відвідує окупований Крим, вирішує питання своєї безпеки, свого життя і смерті сам для себе. Адже очевидно, що якщо ти направляєшся на чужу територію та ще й в район воєнних дій, ти можеш звідти не повернутися разом із своєю сім'єю. Так вже було із курортниками з Білгорода, територія якого також стала частиною російсько-української війни. Так що краще б росіянам сидіти вдома, як втім і не тільки курортникам. І солдатам також. Однак навряд чи росіяни усвідомлюють це, бо переважна більшість громадян Російської Федерації намагається і досі не звертати увагу на війну і підтримувати дії свого президента Володимира Путіна по окупації української землі. Що ж, не звертайте увагу, підтримуєте, ставитеся індиферентно до чужого горя, тож не дивуйтеся, коли ви побачите, як руйнується Керченський міст. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!